Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, доповідачі. Сьогодні у нас виникла така необхідність провести позачергову бюджетну сесію в зв'язку з тим, що є багато сьогодні заяв військовослужбовців, яким треба сьогодні на лікування кошти. Плюс відділ освіти, закінчується навчальний рік, треба також виділити кошти на ремонти шкіл, садочків, повністю всієї інфраструктури. Ну, і виникла потреба у проведенні 84-ї позачергової сесії. На нашу позачергову 84-ту сесію прибуло із 26 17 депутатів. У кого будуть які пропозиції? Розпочати. Прошу голосувати. За 19, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Шановні депутати, перше перейти до розгляду порядку денного, треба проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Якщо в кого немає ніяких доповнень і пропозицій, прошу підтримати порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 19, порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів на 25 рік. Ми з вами обговорювали на комісіях. Якщо немає запитань і зауваження до даного проекту рішення, прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Полонської міської територіальної громади та вирішення питань у сфері благоустрою території Полонської міської територіальної громади на 24-25 роки. Ми також обговорювали на комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. За 19 рішення прийнято. Переходимо до розгляду третє питання про розгляд заяв громадян щодо надання матеріальної допомоги військовим учасникам АТО і ООС бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні. Ми також обговорюємо на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За 19 рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання про внесення змін до рішення 42-ї сесії Полонської міської ради 8-го скликання номер 17 від 24 лютого 2023 року, прийнято 21 березня 2023 року. Ми також заслуховували доповідачів по даному проекту рішення. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. За 19 рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання про зміни до бюджету на 25 рік. Ми також заслуховували на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому.
Ні, Францевич,
Прошу.
Там були запитання.
Там були питання ж по
Ми ж з вами на комісії все узгодили.
За основу. Ну, де ми узгодили? Там лишились відкриті.
Да. Я зрозумів. Хорошо, будь ласка, тоді давайте проект рішення номер 5 за основу. Ви маєте на увазі по пральній машині і по... Ні, то вроді би там ми ж тоді вияснили по ціновій політиці. То зараз Віталій Володимирович нам скаже більш детально.
Ми не вияснили, Саша мав говорити.
За основу проект рішення номер 5 прийнятий, 19 голосів. Прошу пропозиції, будь ласка, Ірина Володимирівна, підійдіть, будь ласка, сюди на хвилинку. Може, хоч будуть запитання якісь?
До Ірини Володимирівни питань немає.
Віталій Володимирович, були питання в бюджетної комісії по питанню цінової політики щодо пральної машини і жарочної сковороди.
Сковородки.
Так. Питання в чому?
І що, чому така висока ціна? Кажуть, що можна знайти по дешевшій ціні і практично тої самої якості.
Дивіться, значить, заклад дошкільної освіти номер 2 «Веселка» найбільший в нашій громаді, 250 дітей там на сьогодні налічується. І те обладнання, яке там є, воно дуже застарівше. Ну, дійсно, років йому і років. Що стосується пропозицій на електросковороду, жарочну шафу і пральну машину, ця пропозиція надана директором закладу дошкільної освіти номер 2. Щодо цінової політики, то, скажімо, електросковорода пропозиції коливається від 40 тисяч гривень до 1 мільйон 190 тисяч гривень. У мене є з собою прайси, я можу їх показати. Все залежить від характеристик цього обладнання і від умов закупівлі. Те, яке було підібране електросковорода за 81 тисячу 500 гривень, сюди включається Доставка по Україні, монтаж цього обладнання, навчання персоналу, видача сертифікату якості і, в принципі, все. Є дешевші варіанти, які не дають сертифікатів, не дають гарантій. І закупівля буде проводитися відділом освіти через систему Прозоро. Тобто, якщо з такими характеристиками і з такими умовами нам підприємці подадуть дешевші варіанти, то, звичайно, вони стануть переможцями і ми закупимо дешевше обладнання. Що стосується пральної машини, то це промислова пральна машина, не звичайна, не побутова. Там загрузка невелика, всього 10 кг, але вона дозволяє провести 8-10 пранів в день. Тобто при такій кількості учнів дуже велика кількість постільної білизни, рушників і, ну, всього того, що підлягає пранню. Ще раз наголошую, всі закупівлі від 50 тисяч проводяться по системі Прозоро. Якщо є дешевші пропозиції і нам підходять умови, ми купляємо дешевше. Тому от така.
Це така приблизна ціна, а вже на система Прозоро тоді вже буде визначати, хто буде.
Це середня по характеристиках, так, і по умовах закупівлі.
Скільки пральна машина коштує?
Що?
Скільки пральна машина?
150.
150 тисяч. Це дійсно середній варіант, бо при таких загрузках є по 320 тисяч. Промислові, не побутові. Тому от такі пропозиції були надані.
Микола Васильович, ще якісь запитання ще? Немає?
Ну, в мене просто, розумієте, чогось ми купляємо, але ми купляємо все, чим дорожче. І говоримо про те, що це, знаєте, дуже якісне і сертифіковане і так далі. І потім проходить певний проміжок часу, і це сертифіковане і якісне знов стає неякісним і несертифікованим. Що таке 150 тисяч машинка стиральна на 10 кг? Тоді, коли я додому купляю на 7 кг, і вона стирає цілий день, може стирати. Чим вона відрізняється? Чому вона відрізняється 10 кг від 7? Я міг і на 10 купити. Ну вартість 20 тисяч і 150. Напевне, вартість коливається від того, що в тебе є в кармані. Якщо в нас в кармані нема нічого, і купляти за 150 і за 110 тисяч сковороду електричну, чи 80 тисяч, чи 80 тисяч, і купити за 47 українську, вони всі випускаються з сертифікатами, які на Україні випускаються, вони йдуть. І правильно говорили підприємці, що я купляю для себе, тому що я виробляю в себе продукцію і продаю. І мені її влаштовує достатньо. А нам треба за 80 і за 150 стиральну машинку на 10 кг. Якщо побутова була би на 40 кг, я би розумів. А якщо ця машинка всього-навсього 10 кг і вартістю 150 тисяч, ну якось воно неадекватно. Це те саме, що у нас відбувалося раніше.
Тоді, коли випускалась кружка на фарфоровому заводі, стоїла 40 копійок, а ми купляли за 10 гривнів, ну, в Житомирі китайську, яку потім 10 тисяч кружок списали, бо вони непридатні були для вживання учнів. Ось так ми якось відносимося. Ну, я не кажу про іменно ці, але, Францович, рівень 150, можна купити 4 машинки
Юрій Олександрович, ну, дивіться, я погоджуюся з вами, що це питання треба вивчити.
і поставити.
За кружки я не готов сьогодні дати відповідь, а за це даю вам чітку відповідь. Дивіться, ми проводимо з вами сьогодні на тендер виставляємо земельні ділянки на аукціон. Ми стартуємо із 20 тисяч, а доходимо до 80 тисяч. Стартуємо з 500 тисяч, а доходимо до 2-3 мільйонів. Тут ситуація наоборот. Ми даємо пропозицію, ми розписуємо параметри, які нам необхідні для садочка, а завідуюча, я думаю, дуже добре орієнтується сьогодні, що їй треба. Ну, і тоді вже на системі Прозоро йдуть торги. Може, вона буде стоїти 65, а не 71 тисячу. Ми ж не знаємо, як приймуть участь сьогодні підприємці. Ну,
Францович, я говорю про інше. Якщо ми купимо за 30 тисяч гривень стиральну машинку на 7 кілограм, то ми купимо їх таких скільки?
Юрій Олександрович, ну, дивіться, сьогодні завідуюча говорить, що дуже, дуже багато білизни і об'єм білизни великий.
5. 5, розумієте? Ну не одну за 150, яка те саме, термін той самий буде.
І сьогодні це треба,
Ну, я ж вам кажу, давайте купимо дві машинки по 7 кілограм, це 14 буде.
то нащо купляти, то треба 5 машин купляти, їх треба десь поставити, я не розумію.
І буде 30 тисяч витрати, розумієте?
Давайте дивіться, я ще раз говорю, це буде система Прозоро.
Ви ж були депутатом, пам'ятаєте, ні?
Так, трьох скликань.
Коли в нас закупляли в навчальні заклади капусту по 3 кілограми, по 3 гривні за кілограм.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
І потім, коли ми це підняли питання, зразу впало до гривні. Ну, от це те саме.
Юрій Олександрович, давайте ми, дивіться, підтримаємо зараз проект рішення і візьмемо з вами на контроль. Я ж тільки за те, щоб з вами спільно разом контролювати це питання. Давайте зайдемо до завідуючої, передивимося ще раз, візьмемо Нелю Іванівну, передивимося ще раз бумаги, глянемо, підійдемо. Відповідає, не відповідає. Ми виставляємо таку ціну. І може бути ціна сьогодні дійсно не 81 тисячу, може бути 71 на аукціоні. Це ж ми ще не купляємо, ми просто під цю потребу закладаємо кошти.
Ми закладаємо план.
А чи будуть вони використані всі 80, чи буде 150? Ну це ще ж невідомо, ми вже побачимо з вами, коли пройде тендерна процедура. А контролювати нам ніхто сьогодні не заважає, і я думаю, що є можливість кожного депутата сьогодні вникнути, перевірити, зайти, подивитися. Будь ласка, Нелі Іванівна.
Анатолійович, питання не в тому. Питання в тому, що дитячі заклади, їх треба забезпечити всім, що вони мають, чим вони, ну, що вони потребують.
Ми питання в тому тільки, що, може би, на ці гроші Наталія Володимирівна купила би собі ще, нам не шкода 150 тисяч, може, нам треба їй виділити 200 і 300. Може, в неї є необхідність для чогось. Ми підтримуємо це питання, але просто тут, ну, по-розумному ніби треба підійти до цього питання, ну, як вам сказати, цінова політика, може воно правда, я ж не знаю по цьому, але якщо ми виставляємо таку ціну зразу би, знаєте, за машинку, то воно ніби кидається в очі. Якби вона була дійсно більша, як це, якщо вона таких параметрів, як обикновена машинка, то воно ніби це. Якщо треба буде виділити ще гроші, що їм там необхідно на садочок, будь ласка, ми ж нічого не маємо. Ми наоборот за.
Дивіться, ми даємо з вами план. На сьогоднішній день ми даємо план. Я ж вам кажу, що можемо...
Ну, ми все одно ж виставляємо ціну 150 тисяч, розумієте?
Ні, ми даємо план 150, а виставити будуть ціну по пропозиціях, по параметрах тих, яка підходить іменно ця пральна машина для садочка.
Хай вона собі щось купить ще, що їй там треба. Ми ж не проти.
Є певні параметри, розумієте? Я зрозумію Юрія Олександровича, що можливо там вдома дав, вдома вкинув там 2-3 кілограми, та й вона крутить півдня. Тут питань немає. Ну, але це 240 дітей, розумієте? І це простині, це подушки, наволочки і так далі.
Я нічого не маю проти.
Полотенця ті самі. Ну, повірте мені, ну, хочеться купити на садочок якісне. Питання ж не виконуємо. Ну, зекономимо ми з вами 20 тисяч. Ну, через 3-4 місяці будемо давати капітальний ремонт. А зараз ремонт здати, ви ж розумієте як.
Францович, директор же ж ми зговорили до неї, вона сказала, в неї було дві. Вони більше року не служать і ламаються, вони не витримують навантаження. Вже дві викинули.
То ми ж не споримо.
Я думаю, що кожен директор зацікавлений взяти щось якісне і хороше. Це якби ми брали на міську раду, то може якась там підозра була. Бо це ж заклад сьогодні наш дошкільний, який садочок, який сьогодні надає послуги і надає якісну послугу. Ми бачимо, там гарний колектив працює сьогодні. Ніяких скарг не було за ці роки. Ну, я знаю. Я рахую, що треба підтримати сьогодні. Якщо є ще якісь запитання у когось, будь ласка, давайте.
Францик, пропозиція. Обов'язково не забудьте поінформувати депутатів по завершенні торгів.
Зрозуміли. А давайте я вам дам свою пропозицію. Я зараз поставлю її на голосування. Давайте ми от після сесії, там, припустимо, коли вона буде підбирати собі машинки і виставляти на систему Прозоро, підійти, щоб запросила нас, і ми сіли з нею поспілкувалися. Чи в кабінеті міського голови, чи в кабінеті в неї.
Та це для чого?
Нащо? Хай там купляє, ну для чого?
Ні.
Є заступники.
Хорошо. Значить, шановні депутати, давайте підтримаємо пропозицію Миколи Васильовича Олицького,
Є керівник, є в освіті, хай хай собі контролюють, маму не треба.
Та яка це пропозиція?
що...
Це вам просто проінформувати.
А, не треба голосувати?
Не
Не треба,
Я
забути
звісно, ні.
зрозумів.
про...
Запишіть, будь ласка, візьміть на контроль. Тоді, шановні депутати, прошу підтримати проект рішення номер 5 за основу і в цілому. Прошу голосувати. Присідайте.
За 19 рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання про затвердження структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності апарату Ради, її виконавчого комітету, а також їх самостійних виконавчих органів в новій редакції. Ми також з вами обговорювали це питання на всіх комісіях. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду сьомого питання про затвердження акту приймання передачі гуманітарної допомоги, актів оцінки інвентаризаційних описів, зняття на балансовий облік майна та надання дозволу на передачу його для потреб оборони країни та медичних закладів. Ми також його слухали на бюджетній комісії. Можливо, треба, щоб доповідав Коблай. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, хто ще не чув. Не треба. Дякую тоді за розуміння. Прошу підтримати проект рішення номер 7 за основу і в цілому. Це сьогодні, що стосується отриманої гуманітарної допомоги з Республіки Норвегія, місто Берген. Дали нам 4 автомобіля і медичне обладнання. Хто має бажання після завершення сесії прийти подивитися, будь ласка, обладнання буде передане в нашу Полонську районну лікарню, а автомобілі для наших військових, для полончан, які сьогодні захищають нашу неньку Україну. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного нами з вами розглянуті. Дякую всім за розуміння. В різному хочу сказати, що працюємо з вами над черговою сесією 22 числа над земельною. Прошу так само активно всіх віднестися до того, щоб провести сесію, тому тут там є питання також виставлення сьогоднішніх наших земельних ділянок на аукціон. Є також багато заяв сьогодні наших громадян Полонської територіальної громади. В цілому в громаді бюджет виконується, я вже говорив.
О, все, що треба сьогодні, підготовка до нового навчального року, також зараз виділені кошти будемо працювати, закінчується вже навчальний рік. Стоїть питання номер один – це сьогодні до 1 вересня здати нашу Лабинську школу, де ми вже сьогодні, скажімо, багато років працюємо над тим, щоб її завершити. Але вроді би вже питання йде до завершення і надіємося на те, що ми десь, ну, я думаю, на протязі червня, липня місяця школа буде передана для нас в громаду. Так коротенько все. Якщо ні в кого більш немає ніяких питань, ніяких запитань, тоді дякую всім і сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.